Привіт! Я знімаю на цьому аккаунті, буду знімати розпаковку. У мене є два таких пакетики на колекції. Такі цукерочки та адвент-календар. Давайте ось цих візьмемо дві, а з цього один. Ось тут в мене трошки порваний, ось тут та тут. Не знаю, просто його поклала, це мій кот і його порвав. Давайте його виберемо і виберемо дві ось таких. Ми будемо робити все по черзі від 1 до 8. У мене тут 8 пакетиків в адвент-календарі. Показую вам першу і вау, цукерочки, ну вона така в чорному, сірому. Давайте відкриємо. Ось так от воно виглядає. Відкриваємо далі. І що у нас тут, мені дуже цікаво. І ви бачите, цей кіндер. У мене не дуже вийшло намалювати. І це під номером 3. Клеїмо ми його сюди. Ось сюди. Приклеїла. Ось так виглядає. Та давайте відкриємо. Ось 1 і 2. Мені дуже цікаво, що я там намалювала. Давайте відкриваємо перший. Да. Естетично якось хочу це відкрити, але не знаю як. Ну і трошки видно. Так, відкриваємо. Мені дуже одною рукою, тому що я не знаю, де мій штатив, на який я це можу телефон покласти. Давайте відкрию за кадром. То звук був топ. Вибачте за фон, тому що я просто не знала, куди це прибрати. Ну і це ось таке у мене не дуже. Я це дуже швидко малювала, тому що я запізнювалась. І ось так виглядає. Давайте його приклеїмо. Виглядає, я вже пам'ятаю майже, що тут. Воно все таке маленьке все. Ну, мені дуже подобається, що я тут намалювала. А ні, що я тут намалювала. Да, в мене пересичуються маркери. Я не знаю, давайте я знову за кадром це відірву. А вже трошки з вами. Так, вибачте за лишні звуки. Я боюсь, що я тут порву. Опа, я забула. Я думала, тут трошки друге. Така цукерочка. Навіть покажу, з якої я це змальовувала. У мене не дуже так вийшло. Ось така цукерочка. Плюс я буду кожен раз робити нові. Буду старатися нові пакетики робити. Давайте так от. Так от делаем, тому що в мене нема поки що скотчу навіть, щоб це все зробити. Виглядає, і я трошки навіть хочу вам показати. Та і трошечки, що я буду робити. Ну, я не доробила.
Все. Більше не можу показати, тому що там тільки чуть-чуть я все показала, що я там роблю. Так що все, всім пока-пока. Та пишіть, які мені далі пакетики відкрить тут. Так що я чекаю ваші коментарі.